Була порада в коментарях про те, що там з нашими об'ємами можна ну, сміливо купувати станок ЧПУ і що може на ньому працювати одна людина. От що стосується самих станків ЧПУ, чи доречні вони завжди? Дивіться, ЧПУ це не про швидкість, ЧПУ це про точність. Наприклад, якщо вам потрібно виготовити там, ну, 500 тисяч коньків одинакових або якихось одинакових планок, да, тоді ЧПУ доречний. Ви його вбили в програму. По-перше, потрібно написати буде для нього, для кожної деталі окремо програмку, намалювати її. Або, ну я не знаю, дивлячись, які станки, є там такі, які коштують і по 2 мільйони, там ти просто пальцем малюєш потрібну деталь, указуєш, де колір. Таке теж присутнє, але ЧПУ це не про швидкість. Швидкості ви на ньому не досягнете. Це по-перше, коли були б однотипні деталі, от, наприклад, там ламелі для паркану, да, тоді це класно, але у нас там ламелі буває дуже, дуже мало. У нас в основному це покрівля, коньки, це торцеві планки, це любі планки, які зашивають самі фасади, фасадні касети. Цього на ЧПУ не досягнеш. Тому, можливо, як допоміжний станок, просто, ну, щоб робити деякі деталі, які можна робити лише на ЧПУ, тоді да. Ну, але зараз вкладуватися 1,5-2 мільйони в станок, ну, таке собі задоволення. Тому, ну, ось така відповідь на це запитання.